Це те, що відбувається зараз на закритому для вжитку сміттєзвалищі. Вся дорога до сміттєзвалища закидана горами сміття. Це таке ставлення до як контролюючих органів, як до громади, яка своїм рішенням заборонила вжиток цього сміттєзвалища. Ось така є людська безвідповідальність, і це є очевидний кримінальний злочин. Вся дорога до сміттєзвалища всипана горами сміття. Ми хочемо змінювати державу, а яку державу можуть змінювати ось такі громадяни?